Ось такий яскравий Redmi 9C, ціна 2350, він на 64 ГБ, є відбиток пальця. Присутні легкі потертості по корпусу, але не сильно, незначні. Мікророз'єм на зарядку. Ця модель, здається, NFC, зараз глянемо та покажу. Є роз'єм на наушники 3,5. Так, телефон у адекватному стані, повністю робочий. Можу поклеїти захисне скло при потребі, кому буде цікаво, пишіть за додаткову плату. Повністю чистий, без різних мій аккаунтів. 9C, так, версія це NFC, тобто можна розраховуватись картою. 64 ГБ пам'ять телефону, на 10-му Android він та 3 ГБ оперативної пам'яті, тобто 3,64. Так, відкриємо камеру. Ось така тут, ну, хороша для цього смартфона камера. В комплекті до нього йде зарядний шнур, мікро, телефон і все. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка у шапці.